У Львівській політехніці відкрили новий освітній простір «Ariston Group Львів Hub». Це інноваційна лабораторія на базі кафедри теплогазопостачання та вентиляції.
Він буде корисний як мінімум для загального розуміння, що як працює. Через те, що коли ти наглядно бачиш ці всі прилади, то і набагато легше їх проєктувати, і набагато легше людям допомагати. Коли зараз в країні війна і багато будинків розбомблено, треба повністю все відновлювати.
Знаєте, наш інститут доволі розвинутий, тобто нічого не можу сказати, але деякі лабораторії хотіли би покращення, і це якраз то, що могло би нам дати не тільки теоретичні знання, а й практичні, тому що тут ми зможемо набагато більше розпізнати новітні інструменти праці в майбутньому.
Високотехнологічне обладнання стане базою для практичних занять і відкриє для студентів можливість розібратися у різних видах устаткування. У цьому хабі, окрім навчань, також можна проводити семінари та навіть наукові конференції, каже завідувач кафедри теплогазопостачання і вентиляції Національного університету Львівська політехніка Василь Желих.
Технології якраз інноваційні, енергоефективні, які дуже широко використовуються за кордоном, ну і впроваджуються в нас. Різного типу опалювальна техніка котли, від таких простих і досить складною автоматикою, що можуть керувати різними режимами температурними, не тільки опалювальними, але й ще й для підготовки гарячої води. Ще крім того, будуть встановлені, от є там ємності, які пов'язуються з альтернативною енергетикою, тобто сонячними колекторами. Оті всі якраз сучасні інноваційні методи опалення, приготування гарячої води, то якраз все буде можливість студентам нашим якраз навчатися, бачити на власні очі, проводити лабораторні, ну і здобувати знання.
Додамо, що проект реалізується як частина програми соціальної відповідальності компанії «Ariston» у межах меморандуму, укладеного з Міністерством освіти і науки України.
Наш внесок в майбутнє країни, щоб, скажімо, і галузь наша розвивалася, і студенти навчалися на сучасному обладнанні, підвищували свій фах, здобували досвід і мали хорошу конкурентну роботу в майбутньому. Я сподіваюся, що цей проект, він дасть свої плоди і буде, скажімо, таким, може, взірцем інших проєктів, і інші компанії будуть долучатися, також приймати участь в подібних проєктах в майбутньому.
Недолік підготовки фахівців останні роки полягає в тому, що їм не вистачає практичної підготовки. Я вже не кажу про те, що підготовку на сучасному обладнанні. І хочу подякувати фірмі, керівникам фірмі за ту ініціативу, яку вони проявили і подарували Інституту будівництва прекрасну Апаратуру.
На цьому співпраця не закінчується. Компанія Ariston слідкуватиме за роботою цього хабу. І з огляду на це можливе навіть розширення цього освітнього простору.